Друзі, сьогодні ми приїхали на автосервіс військового призначення і хочемо вам розповісти, яку дуже важливу роль відіграє інструмент у нашій війні. У нас дуже багато військової техніки і всю її потрібно обслуговувати. Чи це буде хаммер, чи це буде військова важка техніка, чи це буде броньовик, чи це буде легкові автомобілі, чи це буде просто такий багі, але їх всі потрібно техніку цю обслуговувати. До прикладу, щоб обслужити цей багі, потрібно безліч інструменту. Потрібно і гайковерти, щоб відкрутити і ходовку, і важелі, і стойки. Потрібно знімачі, чи то будуть шарові, чи то будуть трьохлапі знімачі. Потрібно багато тріщіток, багато ключів, багато пневмоінструменту. І важливо, щоб інструмент був якісний. А якісний інструмент має свою ціну.
Це є шиномонтаж. Ми ремонтуємо тут колеса на бойову техніку. Є вантажівки для перевозки особового складу, також хамери. Ну, вся техніка для бойового составу свого, как би.
Скажіть, це важче, ніж звичайну, там, до прикладу, автівку обслуговувати на А в чому різниця основна?
Набагато важче. Ну, во-первых, тут резина бронірована, как би дуже важко.
Якщо порівняти зі звичайним сервісом, то це можна уявити, що це кожен день час пік.
Да, так воно і є. Ну і, во-первых, що на легкова машина, допустим, 4 ската, а як приїжджає військова техніка, там як мінімум від 6 колес і вище.
Ага.
Тобто, ну, буває там, от, що танки перевозять там по 12 колес на тралі. То есть, ну, і це все теж дуже швидко зробити треба, тому що вона не виконає бойову задачу, якщо ми не вовремя це все зробимо. Компресор — це обов'язково, тому що без компресора ми не можемо накачати навіть елементарно те саме колесо. І потім, щоб швидко зняти колесо, потрібно пневмогайковерт. Це теж как би для виконання швидкої бойової задачі, будемо так говорити, воно теж необхідно. Ну і також хороші ключі потрібні, там кольосні, от, без них теж. Без хорошого інструмента, то есть, швидко роботу не зробиш. Як є хороший інструмент, то швидко і робляться поставлені задачі.